Всім привіт! Мене звуть Світлана, я директор Веранда Лаунж, і сьогодні ми вам розкажемо про нашу гастровечерю. Романе, розкажіть, будь ласка, в чому полягає сьогоднішня гастровечеря?
На сьогоднішній гастровечері ми презентуємо найцікавіші страви з нашого нового меню, яке я розробив спеціально для закладу «Веранда». Скоро це меню зможуть спробувати абсолютно всі, але сьогоднішній вечір це спеціально для наших гостів, які прийшли, і ми цьому дуже раді.
Яка страва найцікавіша?
Напевно, це все-таки страва від шефа. Для мене це дуже важливе блюдо. Дуже довго я міркував, як його зробити, тому що хотіли зробити щось неймовірне зі звичайних продуктів. І, думаю, в цьому допомогло ще дуже красива презентація.
Чи можуть наші гості замовити страву від шефа доставкою?
Звісно, гості наші зможуть замовити це доставкою. На смакові якості це ніяк не вплине, але вони позбудуться ефекту подачі.
Яка страва була найскладніша?
Ну, наші сьогоднішні страви всі, в принципі, в якомусь сенсі важкі, в якомусь легкі, але, мабуть, найтяжче було хвилювання, тому що у всіх гостей смаки різні, різні вподобання, тому треба було догодити всім. Тому, я думаю, це було найважкіше.
Що вам сподобалося найбільше?
Дякую. Скажу за себе. Мені дуже сподобався шоколадний фондан. Я така сладкоєшка, що це було просто неперевершено. Да. Він найкращий був.
Дякую. А вам?
Все, що стосується морепродуктів, мені все сподобалось. І шоколадний фондан дуже.
Мені дуже сподобалась подача в цьому ресторані. Дійсно, по-перше, сам формат такого мероприятия, вибачте, заходу.
Дуже уважний персонал і дуже прикольна подача. Ну, починаючи з першого блюда, ми навіть не могли розгадати, що це. Потім вияснилося, що це морепродукти, кальмар. І дуже-дуже сподобався десерт, просто топ. Ну, ми обов'язково повернемося, а можливо, зараз ще закажемо з собою додому, тому що, ну, хоч думали, що вже наїлися і місця вже немає, але знайшлося. <laughs> Ну, дуже рекомендуємо, дуже круто, дійсно, ну, на рівні.
Слідкуйте за нашим інстаграмом та не пропустіть наш наступний івент. Запрошуємо на веранду!